Вітаємо наших читачів! Завтра у продажу з'явиться новий номер «Вістей Придніпров'я», наповнений важливими матеріалами та актуальною інформацією для мешканців нашого регіону. Головна тема номера – життя внутрішньо переміщених осіб. Війна змусила сотні тисяч українців покинути рідні домівки. Дніпропетровська область стала справжнім прихистком для понад чотирьохсот п'ятдесяти тисяч переселенців. У нашому великому матеріалі ми розповімо, як живуть В П О на Дніпропетровщині сьогодні, які найболючіші проблеми стоять перед переселенцями, чому вісімдесят відсотків вважають житлове питання найголовнішим викликом, як працюють громадські ініціативи на підтримку В П О, що таке сервісна картка В П О та як вона допомагає економити. Інтерв'ю з головою громадської організації «Джерело підтримки» Людмилою Дінник розкриє реальну картину того, як громадський сектор допомагає людям знайти новий дім. Економіка. Зміни тарифів на комунальні послуги, коли подорожчають комуналка та світло. Чому заморожування цін більше не відповідає економічним реаліям, які сценарії розглядає влада. Коли можуть подорожчати газ, світло та опалення. Реальні історії мешканців регіону про вплив зростання цін. Медицина на передовій. Підземний шпиталь класу НАТО. Ексклюзивний репортаж про завершення будівництва другого підземного шпиталю від групи «Метинвест» у рамках ініціативи «Сталевий фронт». Дізнаємося, скільки життів врятував перший підземний шпиталь за рік роботи, які новації впроваджено у другому медичному комплексі, чому це критично важливо для наших захисників. Платіть вчасно до двадцятого числа. Дніпропетровська філія Газмережі нагадує, своєчасна оплата – це аварійні бригади двадцять чотири на сім, ремонт після обстрілів і стабільний тиск у мережах. Розповідь про Новоолександрівський ліцей, який через зниження народжуваності та виїзд сімей за кордон перепрофільовується у гімназію. Історія про те, як воєнний час змінює освітню мапу регіону. Заборона вейпів – захист чи обмеження? Аналіз зареєстрованого у Верховній Раді законопроєкту про повну заборону електронних сигарет, медичні факти, міжнародний досвід та тривожна статистика про поширення вейпінг-культури серед української молоді. Воєнні злочини без строку давності. Резонансна справа про катування цивільного у гольф-клубі «GolfStream» під Києвом. дванадцять років ув'язнення для трьох російських військових. Деталі вироку та коментарі міжнародних правників. Корисні поради від досвідчених дачників про правильний збір та зберігання врожаю, народні хитрощі, які допоможуть зберегти картоплю та цибулю до весни. Смачні рецепти від наших читачів: легкий курячий супчик, традиційне межево з баклажанів, салат «Ранок у Венеції», сирне печиво без масла. А також свіжі новини регіону, гороскоп на тиждень, оголошення та корисна інформація. Купуйте у кіосках та оформлюйте передплату. Разом ми створюємо інформаційний простір, який об'єднує та інформує.